Уже важкі ризики для не повістя слово існування української держави. Ми бачимо наскільки складна ситуація на Курщині і навколо. Ми розуміємо, що зараз расисти будуть використовувати всі сили і ресурси для того, щоб створити враження, що от мовляв вони вже перемагають, тому Україна має капітулювати Україна має здати свій суверенітет, має відмовитись від армії, відмови від віри від шляху до НАТО. А з Росії мають бути зняті всі санкції, бо вона перемогла. Це має бути визнано з нею, нібито має бути визнано якісь особливі інтереси в регіоні. От, замість того, щоб цьому протистояти, а цьому можна протистояти, треба дуже професійно працювати з е, нашими міжнародними партнерами. Бо ми бачимо, що звідти йдуть дуже різні сигнали. Ми дуже часто е, так звертаємо увагу на негативне, але ж ми бачимо і те, що і Сполучені Штати готові посилювати тиск на Росію, і європейські наші партнери готові і розширювати допомогу Україні, і е, теж зі свого боку збільшувати тиск на Росію е, і країни і Інших регіонів також абсолютно не задоволені перспективою, що поведінка хижака буде винагороджена, тому що це буде сигнал для всіх інших хижаків в світі, що так можна, так треба, і ти просто нападаєш і забираєш те, що е, тобі подобається е, з іншого боку, власне. Українська сила зараз мала бути максимально сконцентрована, використані всі можливості переговорників. Тож Петро Порошенко один з найкращих переговорників у світі, чому досі влада лише перешкоджає його поїздкам. От нещодавно знову було зірвано його поїздку до європейського союзу на зустріч європейської народної партії провідної політичної сили серед європейських країн, при тому, що європейський парламент напряму закликав українську владу відмовитися від такої практики від перешкоджання закордонним відрядженням і від тиску на опозицію як таку. Зараз варто всі ресурси зосередити на підтримці збройних сил України. Європейська солідарність запропонувала цілу низку таких ініціатив, їх треба розбирати в парламенті. А у нас, вибачте, дійшло до того, що у нас парламентський день триває 2-3 години, тому що, бачите, нічого розглядати. Бо цей весь треш, який вони вони там понакопичували, воно проходить там за 2-3 години голосами знов-таки слуги ОПЗЖ уламків. А те, що зараз потрібно для армії, ну його розглядати справді це ж не цікаво. Краще ми от за Порошенком поганяємось, краще у ФСБ флешку отримаємо. І таке враження, просто що підбирається підбирається е, така низка подій. От адвокат Яновіков казав про цілу хронологію подій від санкцій проти Порошенка від поновлення цих облудних справ, по яких немає жодного факту за 6 років вони нічого не знайшли, вони можна було довести, і тепер ще з'являється. Матеріали ФСБ, то таке враження, що хтось у владі намагається підіграти Росії е, в тому, щоб виставити Україну в абсолютно ідіотському світлі, показати, нібито, що тут є диктатура. І просто щоб махнули на Україну рукою. І тоді тут місцеві швиденько домовилися з Росією десь то як казав Класик, і. Е, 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 Зможуть, як вони вважають, створити тут нову Білорусь. Не тільки вони помиляються в одному. Вони для Росії абсолютно такі ж нерідні, як і всі інші. І якщо той же зеленський чує від свого оточення, що та давайте дамо з Росії, да ніж нас панімають, де все буде добре, то це найгірша помилка, яка буде дорого коштувати. Тувати і до цього домовитись, ми маємо не допустити, ми маємо розкривати всі ці схеми і рухи, і громадяни України мають розуміти, що не допустити сценарії капітуляції це дуже важливо, і так само важливо не допустити Іміджу України як диктатури, де нехтуються права людини, де топчеться свобода слова, права опозиції і подібне. Бо диктатура і капітуляція стоять дуже поруч. От проти цього нам всім треба протистояти.